І повертаємося до зустрічі Трампа з Путіним. Спробуємо спрогнозувати, що буде на цій зустрічі з гостем нашої студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Пане Дмитре, ми на початку ефіру подивилися матеріал, власне, про заяви, вчорашні заяви Трампа. А що ви можете про це сказати? Тому що він там багато оговорювався і щось нове наговорив, незвичне для українців.
Ну, насправді не таке уж і нове. Ну і інший момент, знаєте, прогнозувати. Тут і сам Дональд Трамп каже, або щось буде з Путіним, або чогось не буде. Тобто про прогнози, мабуть, якось не варто говорити. І, як на мене, я гадаю, що очікування можуть бути перебільшені. І є ще один момент. Зрозуміло, що для Москви це, це успіх однозначно, бо Путін, ну, це для це Путіна однозначно виводить із міжнародної ізоляції відвертого злочинця і порушника міжнародного права, яке є конкретним насправді, і геноцидника. Це, знову ж таки, для російської пропаганди, для рускомірців прорив чого? Тому що Аляска ж для них сприймається як сакральна земля, тобто на Заході можуть не розуміти, але вони ж кажуть, що ведуть війну за повернення земель. І ось тут Путін приїжджає на ту землю, яка, мовляв, в міфі є їхньою. Тому, да, я думаю, що, ну, Путін, я думаю, що це буде згадуватися.
Він згадає про це під час зустрічі?
До речі, просто що контекст не зовсім розуміють.
Ще, ще за Рюріковичів.
Да, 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 да. Тому тут цей. І, і ще один момент. Я думаю, що оскільки зрозуміло, що у Росії є реальні проблеми з економікою через санкції, то природньо, що ми побачимо намагання Росії вплутати, втягнути Америку у ось той процес, який вони почали з пана Дмитрієва, який спілкувався, да, там, з Віткофом і взагалі ось цих якихось економічної вигоди. Вони розуміють, що о, Трампу завжди зрозуміло ось ця логіка економічної співпраці, вигоди, і вони будуть його гачками ось цими чіпляти, в тому числі арктичними проектами. Чому, знову ж таки, ось це місце обране як, мовляв, таке символічне, да, тобто північ. От, тому з тему побачимо.
Чи може бути ця зустріч пастка для Трампа?
Ну, те, що це задумано, замислено однозначно як пастка для Трампа з боку Російської Федерації, так, це безперечно. Бо, ну, знову ж таки, зрозуміло, що Росія прагне зробити так, аби розбити єдність Заходу, по-перше, по-друге, позбавитись ось цього санкційного тиску і зробити так, аби тиск був на Україну, а не, а не на Російську Федерацію. Тобто, так, це вони, вони готують пастку. Як воно розвиватиметься, ну це вже інше питання.
Але згадайте, було багато заяв Трампа, були ультиматуми, і весь цей час Путін мовчав.
Його посіпаки там щось писали, говорили, але сам Путін мовчав. І потім, після візита Віткофа, він одразу каже, що я готовий зустрічатися.
Так. Да? Саме тому, що, бачите, ну, росіяни насправді настільки прозорі, і Путін, да, що просто, ну, це аж дивно, що хтось може в світі не помічати. Да? Тобто вони дійсно робили все задля того, аби не було посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Вони імітували весь час переговорний процес. Вони при цьому особисто Путін, він відмовлявся від зустрічі, да, бігав, відверто бігав від Зеленського. Да, тобто це... Але вони і вони затягували цей час, цей період. А зараз, коли стало зрозуміло, що це затягування вже там не працює, тут була зімітована добра воля. А враховуючи те, що це одна із таких, так би мовити, базових налаштувань у Дональда Трампа, віра в те, що можна з Росією бути в нормальними партнерами, співпрацювати, бо він відверто не розуміє ось цієї мотивації Росії вести війну. Він відверто вважає, що да, всі теж мислять категоріями там великих угод, да, такого плану. То природно, що вони зараз ось сказали, і це одразу ж впало на ось цей благодатний ґрунт, що було забуто навіть про свої принципові заяви, про необхідність введення санкцій і ось таке інше.
Тобто на санкції не варто очікувати.
Я гадаю, що наразі не варто поки що очікувати. Тут як воно буде розвиватися далі, ну, подивимося.
От Трамп постійно заявляє, що я посажу в одній кімнаті разом президента Зеленського і Путіна. Чи вийде взагалі в нього це зробити?
Ну, Трамп трошки забуває про те, що якраз українська сторона в особі президента Зеленського весь цей рік якраз пропонувала цю зустріч. І ну, це знову ж таки зрозуміло чому, тому що от є такі базові налаштування, да, бо де є Росія, там С Ш А і от такі великі країни, а всі інші там вони мають, да, там десь е, по-іншому дослуховуватися, таке відверто, да, таке ставлення до міжнародного права, таке як до чогось такого не зовсім потрібного. І ось через це це працює. Але насправді так, саме так ми пам'ятаємо, що Україна була готова, Україна була готова на всі пропозиції американської сторони, да, які, ну, були, не, якщо це було там не про капітуляцію, да, а було, наприклад, Україна була пропозиція про е, секторальне припинення вогню, да, тобто на пові-, в повітрі і на морі. Е, відповідь американці на, наполягли на те, що це має бути повне припинення вогню, і Україна на це погодилася. Росіяни, вони не могли тоді відмовитися, вони зробили вигляд, що погодилися, але начіпляли там купу ось цих гачків у вигляді але. Але це має бути після чогось. Україна погоджувалася на зустріч з Зеленського да, з е, Трампом, е, з Путіним в Туреччині.
Путін відверто злякався і пішов. Тобто, і це наразі забувається, тому це не буде, це не може бути якимось досягненням, насправді, з боку Трампа. І це теж до чого Україна однозначно готова.
Ну, знаєте, Трамп забуває, забув, точніше, навіть як і війна починалася, і сказавши, що росіяни взяли Київ за чотири години, якби якийсь там генерал не пішов полями.
Да. Ну, я вам скажу іншу річ. Знаєте, у мене там є один е, знайомий діяч із однієї з країн Балтії, який нібито весь е, да, за Україну, але насправді зараз у нього там інше проглядає. Він розказує, та ні, але він трампіст, він так, та ні, це ж йшлося про те, це не треба його висміювати, це українська пропаганда, бо, мовляв, це ж малося на увазі, що бездоріжжя в Сумській області. Ну, е, ось ці відбілювання відверто е, дурні, яка несеться. Тобто, бо е, коли ігнорувати, що наступ йшов ще із Білорусі, де дійсно, да, це було б можливо, да, і реально вони наступали по, по дорогах, в тому числі, вон селище Скибин, хай всі згадають, да, тому це, да, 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 тому, да, тому це абсолютно, ну, зрозуміло, що це, ну, от така, така система поглядів, так воно ось так все, ми вчергове просто це побачили.
На Київ так вони точно йшли з Білорусі. Більш того, я їздив тими дорогами, там чудовий асфальт.
Да, чудовий асфальт, да, і це тому, але от ми бачимо відбілювачі із різних країн, да, вони це роблять.
Багнюки там немає. А хто Трампу вкладає такі думки в голову взагалі?
А я думаю, що тут не про вкладання, я думаю, це от якраз система поглядів, яка формувалася десятиліттями і яка от в потрібний момент просто вона вистрілює. Да? Тобто, ну, ми ж вже бачили, як Дональд Трамп, ну, він, да, він, у нього є певний дрейф, та, в його цих поглядах, коли вже стало зрозуміло, що Росія не хоче припинення війни, і він говорив про те, що, мовляв, от ми домовилися з Путіним, так все добре, говорить, а потім раз приходжу додому, а тут Меланія мені говорить, да вони знову бомбардували, хоча зрозуміло, що це теж вистава, бо, ну, у нього є інші джерела інформації. Але е, я думаю, що це саме ось в такий спосіб це і спрацьовує. Ось, е, тобто те, що було в базових налаштуваннях, воно при подразнику відповідному воно спрацьовує, але ми зараз за великим рахунком зайшли на той самий цикл, який був на початку каденції, і, в принципі, я думаю, що з нього знову ж таки можна і зійти знову.
Європейські лідери на зв'язку з Трампом теж висловлюють свою позицію стосовно завершення війни, стосовно переговорів. Чи дослухається їх Трамп? Чи передасть він, власне, от, от цю ініціативу Путіну?
Знаєте, я думаю, що насправді дослухається, але ну, от ми бачимо, там завтра будуть ці там відповідні спілкування, да, переговори. Ми бачимо жорсткі і конкретні заяви Європи, да, спочатку там кількох країн Європи провідних разом з е, там, з Європейською комісією, там, де Британія, Франція, Італія, Польща, там, Німеччина і хто там, а, Фінляндія. От, і е, Балтійських, і, і північних країн, вісім країн, да, Балтія і вся Скандинавія з Ісландією, то це, в принципі, там все є сказано чітко, жорстко і, і зрозуміло, що це буде повторено. Інша річ, наскільки це буде прийнято до уваги при безпосередніх переговорах. Але далі вже є інший момент, далі втручається в життя. Бо, е, згадаємо обіцянку за двадцять чотири години закінчити, з'ясувалося, що це неможливо. Причому це муляє, тому що довелося потім аж цілу кампанію відбілювання теж вмикати, аж, аж цілий генерал Келлог розказував, що це ж жарт був такий, да, там і сам Трамп розказував, хоча зрозуміло, що е, це дійсно було просто от сприйняття в такий спосіб. Так само, як в березні з'ясувалося, що не виходить зняти з Росії санкції без Європи, є європейська позиція. І ось тут я думаю, що незважаючи на те, що б там не ставалося в, е, безпосередньо в тому Анкориджі, де воно там відбуватиметься, де зараз протести, до речі, будуть, то е, ось саме ось це є практика, яка склалася, і якщо є чіткість і єдність цієї позиції України та Європи, то воно може виправити ось ці попередні домовленості якісь або обіцянки, які можуть навіть пролунати від, в, в цьому процесі переговорному. Хоча це теж, до речі, не факт, що там вони можуть, до, до них може бути досягнуто.
А чому Трамп не долучає європейських лідерів до переговорного треку?
А я думаю, що це теж, знову ж таки, світоглядний момент. Тобто ми ось, мовляв, ми, ми вирішуємо все. І, до речі, це теж той момент, на якому Путін грає. Да? Тобто Путін, зрозуміло, да, він тут у нас щось говорить там про Ялту, ну, тут скоріше він би хотів, волів би Мюнхена, але Мюнхен, ну, будь-які паралелі вони ніколи не працюють, а тут тим більше, коли вже три з половиною роки йде війна. Тобто це якби Чехословаччина в тридцять восьмому почала опиратися, да, отак от зараз. Але за великим рахунком, так, це от просто уявлення про те, що, мовляв, можна напряму домовитися і до цього привести. І ось на цьому, да, воно спрацьовує. До речі, це знову ж таки не завжди у Дональда Трампа буває, але за великим рахунком, ну, да, приблизно от це те, що на, на чому базується.
У переговорному процесі ми говоримо про такий трикутник Україна, Європа, Сполучені Штати, Росія. Україна як Європа, так? Але ми забуваємо ще про одного дуже важливого гравця геополітичного – це Китай, який сірий кардинал допомагає Росії.
Так. Е, так. До речі,
І зараз таке буде зближення Росії зі Сполученими Штатами. Як на це відреагують в Китаї?
а до речі, щодо зближення, то тут виникає насправді питання. За великим рахунком, ну, Було зрозуміло, да, що і про це багато говорили, писали, що, мовляв, намагання Трампа відірвати Росію від Китайської Народної Республіки. І, в принципі, зараз за ось ці півроку, чи більше вже, свого президентства, я гадаю, що Трампу зрозуміло, що це насправді не вдається. Да? Тобто, і, в принципі, і зараз цей переговорний процес, він теж насправді не здатний відірвати Росію від Китайської Народної Республіки. Ось ця пряма зустріч на американській території. Це теж, як на мене, зрозуміло, але це теж одна із цілей, яку поставили в американській адміністрації. І я думаю, що тут росіяни, звісно, вони будуть вдавати, що вони там готові відірватися від Китайської Народної Республіки. Але тут, ну, тут уже питання до адекватності сприйняття і готовності повірити росіянам з боку американців. Да? Тому що це те, про що Зеленський от говорив перед поїздкою, після поїздки Віткофа, що, ну, да, там ніби коли Віткоф почав, ймовірно, перша інформація була про те, що там, мовляв, є якісь готовність до якихось компромісів, що, що було насправді неправдою, що, мовляв, є сигнали, що росіяни там до чогось готові. І Зеленський дуже тоді тверезо сказав, що, ну, подивимось, щоб головне, щоб не обманювали, да? Тобто ми дуже добре знаємо. І тут, я думаю, така сама ситуація.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
Будемо раді вас бачити ще в нашій студії. Чекаємо на саміт і будемо далі обговорювати його.
Так, дякую.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».